Вітаю! Отримали першу посилочку з трояндами цієї осені від розсадника «Твоя роза». Уже декілька разів в них замовляли троянди. Сподобалась якість саджанців. Ось зараз покажу вам, як виглядають саджанці цієї осені. Тут у нас 7 саджанців. Як бачите, вони доволі компактно запаковані. Невеличка посилка, акуратненько все запаковано. Вона не тяжка, не габаритна, тому на новій пошті коштувала вона недорого. Так, зараз покажу вам, що тут за трояндочки. Ось такі троянди. Лаваглют, Домен де Сен-Жан де Борегар. Назва, звісно. Мона Ліза і Out of Rosenheim. Деяких трояндочок декілька штук. Так, як бачите, корені троянди покриті в такої бовтушці, щось таке пісок з глиною. Коренева добре зволожена, тут гарна волога. Такі стволики, поки розрізати їх не буду, бо їм ще в дорогу потрібно буде. Потім уже вам покажу більш детально.
Продовжу вам сьогодні показувати саджанці від «Твоя роза». Я їх привезла до саду, розпакувала. І зараз вам покажу, як вони виглядають. Хризантемки вже квітують. Так. Ось наші саджанці. Саджанці невеличкі. По-перше, тому що це флорибунди. Це все невеличкі флорибунди. Тут у нас, що тут у нас? Out of Rosenheim. Оце ще така величенький саджанець. Далі у нас Монелізи, Мона Ліза флорибундочка, Домен де Сен-Жан де Борегар, ох, уже і назва троянди, і лаваглюти. Саджанці невеличкі, але вони Не завжди потрібно, щоб саджанці були величезними. Головне їхня якість. От саджанці твоєї рози, я можу сказати, що якісні. Бачите, ці трішки більші, ці менші, але це все флорибунди, це все невеличкі флорибунди. Минулої осені отримала такі самі, абсолютно такого самого розміру саджанці. І я вам зараз покажу, як вони розвиваються. Ось минулої осені подсаджена від твоєї рози трояндочка Клара Чойс. Вона, як бачите, наросла, дуже гарненько наросла, задоволена якістю саджанця по сорту. Все замовлення минулої осені по сорту. Вона вже така сантиметрів, вона до метра наросла. Красунечка, здоровий, гарний саджанець. Ось їхній саджанець минулої осені Лавіла Кота. Бачите, розпушений, гарнесенький, здоровий кущик. Ось як він наріс за літо. І висота тут також метр. Метр уже наріс, гарнющий саджанець, чудово розвивається. Проходжу повз красунечки Крем Флава Циркус. Трішки вам її покажу, бо проходиш повз неї, а вона підморгує. Сказати їй, яка вона красунечка. Сезон айстрочок розпочато. Краса осінніх айстр. Out of Rosenheim теж минулої осені. Гарнющий кущик, гарно прижився, відразу почав розвиватись, рясно квітував, теж задоволена. Тут ось ще один їхній саджанець You are beautiful. Дуже гарно розрісся, дивіться, який пишний, пишний, широкий кущик наріс, все літо квітував. Дуже сподобалась троянда, до речі, сорт You are beautiful. Бачите. І також айстрочка красуня. Тобто якість саджанців цього продавця мені подобається, бо Якість не тільки в тому, який ти саджанець отримала, це також важливо. І стан саджанця, і коренева, але й дуже важливо, чи буде він потім, як він буде на наступний рік розвиватися. Це також дуже важливо. Їхні саджанці, бачите, гарно йдуть в ріст, наростають, здорові. Мені подобається якість. Єдине, що мені не подобається у цього продавця, ось дивіться, троянду лаваглют замовили 3 куща. А твоя роза що робить? Зараз вам покажу. Дивіться. Коли у них немає одного великого саджанця, вони вам замість одного кладуть два маленьких. У мене таке з ними вже було, уже другий раз трапляється. Весною я отримала від них троянду Cherry Girl, яку замовляла один саджанець. І мені замість одного поклали два маленьких. Вони гарнесенькі кущики, вони гарно розвиваються. Я обидва посадила і наростають, але це не те, що я замовляла, не те, що я хотіла. Мені, по-перше, був потрібен один саджанець, і в цьому випадку з лаваглютами мені також потрібен був один саджанець. І якби мене не запитуючи, просто кладуть два маленьких. По-перше, чи потрібен мені той зайвий саджанець? Не завжди трояндарю він потрібен. По-друге, я би бажала один здоровий, а не два маленьких, скажімо так. Та? Так що зверніть увагу, ось цей момент у цього розсадника є, що вам замість одного можуть покласти два маленьких саджанця. А так, ось такі саджанці. Ще, до речі, буду зараз садити лавандини. Отримала лавандини від Іванки Кархут. Ось тут такі. Ось такі лавандини і лавандочка. Тут у нас лавандини Гросо, лавандини Платінум по 2 штучки і лаванда Хіткоті Блю. Ну, такі сподобались саджанці, гарні саджанці. Зараз буду висаджувати. Дякую.